Шановні панове офіцери, шановні українці, дорогі Чернігове, зараз ми відзначаємо першу річницю звільнення наших північних областей. Саме тоді, рік тому, успіхи нашого народу в битвах за Чернігівщину, за Сумщину, за нашу столицю, за Київщину відкрили світу правду, правду про те, яка Україна. Світ побачив не тільки сміливість і рішучість українців, рішучість наших людей, не лише те, які незламні українці і українки, але й те, що Україна здатна, головне, здатна перемогти. Перемогти не лише частково, у чомусь, у тих чи інших окремих боях, а здатна загалом. Загалом світ побачив, що Україна здатна вийти переможцем з цієї війни, війни за Україну. Це була принципова зміна ставлення до нашої держави, до наших людей. Саме тут була підтверджена віра світу в Україну, підтверджена діями наших воїнів та втечею окупанта. І ми завжди маємо пам'ятати, що за цим було, який справжній героїзм усіх, хто боровся за свої міста, хто кожен і кожна, хто боровся за свої громади, яка хоробрість усіх, хто допомагав щоденно, щогодинно нашим воїнам, хто допомагав постійно звичайним людям, і яка жорстокість Росії, що була принесена сюди, на мирну нашу прекрасну українську землю. Шановні присутні, я прошу зараз всіх вас вшанувати хвилиною мовчання всіх тих людей, хто назавжди буде в історії незалежної, незламної України, хто залишився в наших серцях. Прошу.
Дуже дякую. Шановні присутні, дорогі українці, а вже понад чотириста днів ми всі разом захищаємо нашу державу у цій повномасштабній війні. Після звільнення наших північних регіонів України ми змогли також повернути український прапор багатьом містам, селам нашої Харківщини, нашого півдня, восени нашої Херсонщини, Херсону. Попереду ще великий, великий шлях, ще непрості битви, непростий час. Але у нас є досвід, досвід того, що дозволяє нам, українськам, українцям перемагати, бути на своїй землі і боротися, берегти нашу єдність, нашу, перш за все, внутрішню єдність, допомагати кожному, кожній, хто поруч б'ється за Україну, хто працює заради України, дбає про нашу державу, про Україну. І бути фортецею на рівні особистому та на рівні свого містечка, селища, свого міста, щоб фортецею ми залишались і на рівні всієї держави, всієї України. І для мене честь сьогодні бути тут, відзначити вас, відзначити боротьбу вашого міста, Чернігова в цілому, в цілому героїчної області. І я хотів би почати нагородження з передачі, передачі відзнаки Чернігову міста героя, міста героїв. І хочу подякувати всім вам, хто наближає нашу перемогу, наближає нас до цієї перемоги. Я вам цього бажаю, вважаю, що це на сьогодні найголовніше, що у нас є, це Україна, а перемога найголовніше, чого нам сьогодні ще не вистачає. Я вам бажаю перемоги потужної, незламної, абсолютно справедливої. І всім вашим сім'ям бажаю здоров'я і побачити цю перемогу. Слава Україні!
Відзнаку Президента України «Місто-Герой України» отримує начальник Чернігівської міської військової адміністрації Брижинський Дмитро Володимирович.